Приїхала до матері на вихідні, і мов та муха осіння, ніякої енергії. А те, що в хаті ще й холодно до всього іншого, теж не додає оптимізму. І як я маю приїздити до матері радісна, щоб її розвеселити, коли у мене в самої настрій геть на нулі? Хочеться загорнутися в теплу ковдру і отак по хаті ходити, адже обігрівається лише одна кімната. Я знаю, що є заможні люди, в яких все в домі, на кнопку тицнув і тепло, і світло. Але це не мій варіант. У нас хоч і газ проведений, але конвектори. Вони одну кімнату обігріють і більше не можна, бо треба економити. І так вже горить на п'ятірці, а то ще й ночі теплі. Я отак собі сиджу в цій холодній хаті, не можу зігрітися ні чаєм, ні теплом і думаю, чому мої батьки, особливо мама, не навчили мене, що треба заробляти, а не економити. Може, вони й самі не знали, що таке заробляти, адже колись була стандартна зарплата, і чи ти робив ретельно, чи ні, вона капала всім однаково. Всі могли купити собі однакові речі, отримати від заводу однакові сірі будинки з однаковими меблями. Для цього не треба було рвати жили, а треба було просто дочекатися, при цьому легко економлячи, адже гроші були, але купити на них щось було неможливо. Треба було стояти в черзі і дочекатися. Тому нові часи й далися моїм батькам так важко. Вони чіплялися за старе, думали, що освіта дасть мені статус в суспільстві, а там якось вже і саме собою покотиться, і гроші будуть, і в чергу на квартиру стану, дітей так само виховаю. А тут за все треба платити, а звідки у мене гроші, коли я за професією вчитель? То їдь на заробітки, кажуть мені подруги, а мати моя в штики. Які заробітки? Ти маєш поважну професію, от працюй, всі гроші не заробиш. І ось я й так роблю. Працюю з дня на день, гроші невеликі, але як економити, то можна вижити. Маю до матері приїхати, вони в село перебралися, бо вона не могла витримати того тиску на роботі, коли люди заради збереження роботи були ладні на все. Хатина давно без ремонту. Бачить хіба побілку, і двері раз на п'ять років малюємо. Батьки в одній кімнатці живуть. В коридорі холодно, підеш в сусідню кімнату – так само холодно. Ще нема чого палити так сильно, ти ж бачиш, що вдень і п'ятнадцять, і вісімнадцять є, каже мама. Є то є, але ночі холодні. І що? Постав собі воду в пластикову пляшку і так зігрієш ліжко. Я спочатку й злюся, а далі й шкодую їх, що не знали вони кращого життя, не змогли побудувати своє, пристосуватися. І я така сама, не вмію в цьому світі ладу дати. Думаю, що як батьків не стане, то я сюди більше ні ногою. Хай у мене панельна квартира, але все ж всюди тепло, все прикупі.
Хоча мої подруги кажуть, аби я їхала на заробітки та привела хату батьківську до ладу. Два роки попрацюєш і зможеш батькам зробити ванну в хаті та опалення провести, а там ще кілька років і дах перекриєш та хату утеплиш. А я це чую, і мені аж волосся ворушиться. Я маю потратити роки свого життя на якусь хату, якщо у мене є своя, а батьків все влаштовує. Просто я не хочу до них приїжджати, не хочу відчувати дискомфорт, адже мого комфорту в житті й так дуже мало з моєю зарплатою і моїми можливостями. І взагалі, людина має радісно приїжджати до батьків, а не отак, для галочки, щоб побути трохи і нічого доброго не згадати потім, крім холоду і пляшки з водою в ногах. А ви як гадаєте?
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.